Ісусу Христу! Брати і сестри, мені дуже приємно бути між вами. Найкраще місце на землі – це є там, де присутній Ісус Христос, і там, де зібрані діти Його. Слава Богу! Ми, як е, казав Ісус, обрали кращу частку. Послухати і прийти – це є краща частка, аніж все решта. І я дякую Господу за кожного з вас, і мені дуже приємно сьогодні чути Боже Слово, Божий голос до мого серця. Знаєте, сьогодні Господь приготував нам багато слова, і ми його чули. І це слово, воно дійсно потрібне, тому що нам потрібна відвага слідувати за нашим Господом. Знаєте, навіть вийти за це місце, сказати слово проповідь, також треба мати відвагу. І Господь оцю відвагу дає Духом Святим. Каже, як ми чули, що ми маємо відвагу входити в святиню кров'ю Ісуса Христа. Тому що кров Ісуса Христа обмила наші гріхи, слава нашому Богу. І це, і це приємно, і це радісно для наших сердець знати, що наші гріхи є окуплені. Ми є святий народ Божий, ми можемо слідувати вперед за Ним. І Дух Святий наповняє і дає нам відвагу. Тому що Господь нам не дав духа страху, але сили, любові і здорового розуму. Дух сили, любові і здорового розуму. Дух Святий дає нам відвагу слідувати за Ним, дає нам любов, яка в цьому світі потрібна нам. Всім людям потрібна любов. І любов Божа вилилася в наші серця Духом Святим. Слава Богу! І хай ця Божа любов завжди нас наповняє. І хай завжди на серці буде радісно від того, що з нами є завжди всемогутній Господь. Оця радість – це, це є доказ нашої перемоги над цим світом. Ми вище проблем, вище всіх переживань, турбот, і ми досягаємо це любов'ю Божою, тому що любов, як ми чули, вона проганяє страх геть. Тому що з нами всемогутній Бог. Слава нашому Богу! Знаєте, і тема моєї проповіді, яку би я хотів поділитися, це «Будьмо в Божій волі». Будьмо в Божій волі. І як пізнати, чи я є в Божій волі, чи не в Божій волі? Знаєте, і, власне, Писання, Слово Боже нам говорить про це. Що це значить воля Божа? І я прочитаю слово, це написано послання до Римлян, дванадцятий розділ.
Два віршика, перший і другий. Послання до Римлян, дванадцятий розділ. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність і досконалість. Що це є воля Божа? І щоб пізнати, що це є воля Божа, тут написано, через Боже милосердя просить повіддавати тіла наші на жертву Богові, присвятити себе Богові повністю, віддати себе на жертву. Як Ісус Христос, Він віддав на жертву самого себе, щоб в нас врятувати. І якби не ця жертва Ісуса Христа, ми би далі були з вами в неволі гріховній, ми би були без надії, без віри. Але Господь нас покликав і показав нам, як Він нас сильно любить. Знаєте, я свого часу був невіруючим юнаком, і мені здавалося, що мене ніхто на світі не любить. Знаєте, бо тому що і вів відповідний спосіб життя, напевно. Так здавалося мені, що мене ніхто не любить. Вже і батьки дивилися на мене інакшим оком. Но коли Слово Боже, яке я почав читати, друзі, сусіди запропонували мені читати Біблію. Знаєте, і коли я почав регулярно з молитвою читати Біблію, мені Бог поклав на очі такий текст. Чи забуде мати своє грудне немовля? І навіть коли би вони позабували, я ніколи не забуду про тебе. Отож, каже, любов'ю вічною я полюбив тебе. На долонях своїх тебе вирізбив я. І знаєте, і той текст мене ще раз, і я його ще раз, і ще раз, і я чую, що Господь говорить прямо таки до мене. Я полюбив тебе. І знаєте, і тоді сплила мені оця вся картина Голгофи. Спливає мені перед очима, і я бачу розп'ятого Ісуса, Його милосердні очі, які кличуть мене до себе і каже, я полюбив тебе. Я полюбив тебе. Знаєте, і вже тоді, коли я зрозумів, що Господь до мене говорить, що Він полюбив мене, мені захотілося щось, щось поміняти в своєму житті.
Така, така, така ревність, така, знаєте, спрага появилася щось змінити, прийняти Ісуса, Його волю і бути в Його волі. Оце є початок, коли людина стає у Божу волю, як брат говорив, оці держаки. Що це значить? Це стати у Божу волю, казав Ісус, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Я вам дам спокій, я вам дам мир. Прийняти Ісуса Христа, і ми вже у Божій волі, слава нашому Богу. Кожен із нас, прийнявши Ісуса Христа, прийняв Божу волю. А написано, а е, ці фарисеї, вони відкинули Божу волю і не хрестились. Пам'ятаєте такий текст? Вони відкинули Божу волю про себе. Як люди часом, чуючи, розуміючи про себе, відкидають волю Божу, говорячи, що це ну, не для мене, це для когось, каятись нема в чому, це для інших каятись, а я нормально себе живу, нормально себе проваджу. Але бути у Божій волі – це є дуже приємно і дуже солодко в той час, коли, знаєте, бувають різного роду шторми, вітри, і часом ми самі вибираємо собі дорогу, як провести нам життя далі. І ми думаємо, а чи я тепер в Божій волі, чи не в Божій волі? От те, що я вибираю, те, що я роблю, чи це воно є в Божій волі, чи не в Божій волі. І знаєте, і мені спливає такий текст, коли <clears throat> Давид був в себе вдома і хотів щось зробити для Господа. Ви пам'ятаєте, що він прикликав Натана і каже, ось подивися, я, каже, в кедровому домі проживаю, а ковчег Божий, він є під завісою, чи це справедливо є? Натан йому відповідає такі слова. Я вам прочитаю. Це є друга книга Самуїлова, сьомий розділ і третій вірш. Друга книга Самуїлова, сьомий розділ, третій вірш. А Натан, і сказав Натан до царя, усе, що в серці твоїм, іди і зроби, бо Господь з тобою. Усе, що в серці твоїм, іди і зроби, бо Господь з тобою. І от коли з нами Господь, коли ми тримаємося Божого Слова, тоді все те, що на серці Господь нам кладе, можна це прийняти як Божу волю. Тому що Господь з тобою, Господь радить тобі, Господь дає на думку те чи інше, і Господь проводить нас в нашому житті. А знаєте, як багато буває таких різних сумнівів, коли нам люди починають, а це ти неправильно зробив, а там ти зробив помилку, а там ти не то вибрав. І знаєте, так багато буває, що не розберешся, а де ж все-таки? Я тепер залишився, і як я маю це виправляти? Але коли ми живемо з Господом, і Господь є з нами, Він нам радить. І добре бути завжди в Божій волі, радившись з нашим Господом. Через то ми тут читаємо Не стосуйтесь до віку цього, другий вірш послання до римлян, дванадцятий розділ, другий вірш. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму для того, щоб пізнати волю Божу. Оці дві речі, які тут написано, що треба не стосуватися до віку цього. Тобто не робити так, як робить цей світ. Завжди радитися з Господом, поступати по Божому Слову так, як Боже Слово нам говорить. Не вхилятися ні праворуч, ні ліворуч. Як є написано, добре тобі знати, о людина, що добре. Господь відкрив тобі, що добре. Так є написано. Тобі Господь відкрив, що добре. Правосуддя чинити, милосердя любити і з Господом своїм ходити сумирно. Отаких три речі. Каже, добре тобі відомо, людина, що хоче від тебе Господь. Отаких три речі. Правосуддя чинити, милосердя любити і з Богом ходити сумирно. І коли оці речі в нашому житті є, вони нас направляють, Господь сам Духом Святим направляє наші думки на те, що добре і що хоче Господь. І тому, і тому відповідь була відповідна Натана. Він, ну, не було Божого Слова, але він дивився на Давида, що серце його було настільки приліплене до Господа, наскільки він шукав цього. І знаєте, історія завжди про Давида, я захоплююся цим чоловіком. Тому що в нього був такий період в житті, коли він завжди радився з Господом. Він завжди стояв: Господі, а чи піду я на филистимлян? Але чи, чи ти благословиш і дасть мені перемогу? Чи мені погнатися за амаликитянами? Одного разу він навіть чув, як Господь іде кроками, ви пам'ятаєте? Він чув, як ті шелест бальзамового ліска, і він чув, що це кроки Господа. Він чув сам, що Господь іде, а тепер мені треба рухатись. Отак Давид, він завжди був, хотів бути у Божій волі і радився з Господом. Тому нехай Господь допоможе нам завжди радитися і бути у Божій волі. І тоді наша воля, наша доля буде щасливою. О, каже, каже Слово Боже, о, коли би ти прислухався до моїх заповідей, Ізраїлю, то був би твій спокій, як ріка. І часом буває нас, що ми, не порадившись з Господом, часом робимо речі, знаєте, є, як ми сьогодні чули Боже Слово, що оцей страх, оця лякливість, вона нас спровоковує на якісь речі, які не угодні Господу. Ви розумієте, що часом нас буває лякає диявол і нас відводить в сторону тим ляком, щоб ми робили речі, які неприємні Богу, не порадившись з ним. Тому що в цьому участвує лукавий. Він лякає нас страхом, щоб нас відвести. І в таких стресових ситуаціях краще довіритись Господу і служити Богу. У мене одного разу, знаєте, була така ситуація, коли от сестра розказувала про транспорт. Мені посеред ночі, в дванадцятій годині ночі, я дальнобойщик, їхав, доїжджав до Білої церкви, і мені, і мене зупиняє поліція і каже, ви збили людину і втекли з місця Д Т П. Я кажу, не може такого бути. Я нікого не збивав. Всі так кажуть. Сідайте, поїхали на місце події. Приїжджаю і дивлюся, багато крові, людини вже немає, забрали швидка, тому що там було вже двадцять кілометрів від цього села. Північ, темно, я один, зібралося кругом мене багато лжесвідків, які свідчать на мене, що я цю людину збив. І що я маю робити? Знаєте, і в такій випадку, як добре, що ти розумієш, що Господь є з тобою, ти є в Божій волі, і це, що трапляється, воно допущено Господом. Все, що трапляється з нами, воно є допущено Господом. А якщо воно є допущено Господом, значить Господь контролює ту ситуацію. І знаєте, як буває важко і прикро, що ти не розумієш, чому стається. Але разом з тим стає легко і відважно, коли ти розумієш, що з тобою Господь, що Він не оставив тебе в той момент. Він був там, є така пісня, знаєте, мені якось так теж попала ця пісня, яка, ну, часом в YouTube, каже, Ісус був там. Ісус був там. І в той момент важно пам'ятати, що Він є всюди, і Він є там, коли здається все. Ти лишився сам на сам з проблемою, і зараз не можуть повести, але Господь завжди є з нами, і Він нас не залишить, слава Богу. Проходить через деякий час, і це все забулося. Все минулося. Ніхто мене не тягав до кримінальної відповідальності, хоча дуже грозилися, дуже мені е, так зухвало відповідали, але все виявилося, все влаштувалося, і я не поніс ані трохи, ні копійки матеріальної шкоди. І все воно закрилося, тому що Господь був зі мною, тому що Господь не дав мене на поталу ворогів. І завжди надіємося на Господа, завжди дякуємо Господу за кожен крок, за кожен день. І знаєте, із того часу, що воно мені повпливало на мій духовний стан, я зрозумів, що треба більше молитися. Для себе я прийняв урок. Треба більше, більше і більше молитися, стояти на сторожі. Тому що ворог, він планує багато чого проти нас. А ми навіть не розуміємо цього. Ми навіть не бачимо тих пасток, які він порозставляв. І тільки в молитві ми можемо пізнати Божу волю. І є написано ще на закінчення, прочитаю, як апостол Павло пише до римлян, Перший розділ, десятий вірш. <clears throat> «І у молитвах своїх завжди молюся, щоб воля Божа щасливо попровадила мене, коли прийти до вас». Щоби Божа воля щасливо попровадила. Він каже, а я завжди молюся за це. Яку би ми справу, і ми її розпочавши, кажемо, це Божа воля, треба за неї молитися. За цю справу, навіть якщо це є воля Божа, і вона має статися, за неї треба молитися, щоб Господь щасливо виконав то чи інше, тому що є супротивник диявол, який противиться Божій волі. І не хоче, щоб Божа воля в нас відбувалася. Хоче, щоб відбувалася воля того, хто панує в світі. Хоче, щоб відбувалася воля людська, але не хоче, щоб відбувалася Божа воля в нашому житті. А наша Божа воля – це є добро, приємність і досконалість. І хай Господь завжди буде з нами, щоб ця була воля для нас добра, приємна і досконала. Хай Господь благословить нас. Ми будемо молитися. Хай Господь почує наші молитви народу свого за Україну. Ми також розуміємо, що це було допущено Богом. І ми хочемо, щоб в нашій країні творилася воля, воля Божа. І це є добро, приємність і досконалість. Хай люди звернуть свій погляд до неба. Хай покличуть до того, який дав життя, який може вивести з різних ситуацій, які б вони не складалися важкими. Божа воля може щасливо пропровадити нас в нашому житті. Ми будемо молитися за воїнів, будемо молитися за тих, які сьогодні терплять якісь страждання на передовій, чи, можливо, там, в тих селах є багато тих, які страждають і сьогодні піднімають свій голос. Разом з ними ми будемо молитися. В неділю буде день спомену. Воля Божа – це є що, як ми чули на початку? Освячення ваше. І коли ми не йдемо дорогою освячення, це не йдемо волі Божій. А коли ми освячуємося, це ми в Божу волю входимо. Нехай Господь нам це допомагає завжди розуміти, бути святими, чистими і непорочними. І Господь буде з нами. Давайте помолимося. Амінь.